Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми повернемось до такого проєкту, як zkSync, на який ми вже досить давно робили огляд. Це було приблизно 4 місяці тому, де ми зробили активності в досить багатьох децентралізованих застосунків екосистеми zkSync. Це Mute, SyncSwap, SpaceFi, Maversic, купляли доменне ім'я, трейдили на on-chain, в общем, на Мінсквері купляли NFT, Velocora, Izumi, GameSub, StarMaker, HoldStation, в общем, дуже багато активностей. В принципі, весь цей час я потрошки десь щось свапаю, якусь ліквідність то міняю, то видаляю. В общем, я регулярно тут роблю активності. І на сьогоднішній день я підібрав ряд активностей, які, в принципі, рекомендовано виконати додатково, щоб, можна так сказати, максимально підвищити свій рейтинг, ну і відповідно отримати достойний airdrop. Значить, zkSync – це проект топ, як ми бачимо в Твіттері на них підписано 1,2 мільйона. Згідно сайту CryptoRank вони назбирали 458 мільйонів доларів від топової фонди. Twitter Score у них 458. Ого-го. Ну і підписаний в них Tier 1 фонда, Tier 2, в общем, екосистеми, в общем, все дуже круто в цьому проєкті. Проєкт однозначно топ. В цьому відео ми не будемо зараз чіпати токеноміку, розбиратись технології. Нам важливо взяти цей дроп. На сьогоднішній день для мене важливі іменно активності. Коли в мене на гаманці будуть токени, далі я буду розбиратись з токеномікою, пробувати розгадати схему маніпуляцій, щоб, як то кажуть, найдорожче продати наші токени. Ну а зараз ми приступаємо безпосередньо до виконання тих активностей, які, в принципі, ще не зробив мій гаманець. Якщо ви побачите якусь активність, яку ви зробили, а тут ні, будь ласка, в коментарях поділіться з нами цією активністю для того, щоб наша спільнота найефективніше виконала активності в проєкті zkSync. Нагадаю також, що частинку токенів, отриманих від airdrop, я буду розігрувати під рандомно обраним відео між підписниками, які залишили коментарі. На сьогоднішній день я вже получив невеличкий дропчик від Celestia і частинку токенів тих я якось розіграю в прямому ефірі. Тому залишайте коментар під відео, обов'язково ставте лайк і із великою ймовірністю якось ви все-таки отримаєте airdrop від мене. Ну це небагато, але ж буде не лише. Почнемо ми сьогоднішнє відео з того, що ми поповнимо частково наш гаманець з біржі в мережі zkSync. Раніше, як правило, я заганяв на гаманці попередньо ефір, і далі ми вже там мостами їх туди-сюди розкидували. Зараз же я думаю, що треба обов'язково зробити транзакцію із біржі, а також рекомендовано також відправити із гаманця потім на біржу. zkSync мережа не дешева. На даний момент газ 6,4 Gwei – це прекрасний газ. Якщо хто думає, що я зараз трошки підіжду, може хтось дасть якийсь airdrop, а потім виконаю ці активності. Ребята, коли вже Почнеться двіж, газ буде під сотку, комісії будуть по 5-10 доларів в цих всіх ділах. Тому я думаю, у кого є плани це робити, то кращого часу, ніж зробити це зараз, просто не існує. Тому безпосередньо я буду поповнювати свій гаманець. Для цього в мене тут завалялось трошечки ефірчику. Я тисну на оці три крапочки і на вивод. Далі йду в свій гаманець MetaMask, копіюю адресу, вставляю її сюди, вибираємо мережу zkSync Era, я тисну всі, кнопочку вивід, продовжити. Ну і де потрібно нам верифікувати. Значить, потрібно вставити аутентифікатор свій, який ви маєте взяти на своєму телефоні. Далі потрібно також ввести код, який був відправлений на мою електронну пошту. Є запис в обробці, а ми йдемо далі. Далі zkSync обновили свій брідж. Відповідно, я думаю, що потрібно також оновити ту транзакцію із головної мережі Ethereum Mainnet в мережу zkSync Era. Потрібно це робити, не потрібно, врахують цю активність, не рахують, не врахують. Зараз це обговорювати смисла немає. Я вважаю, що краще зробити, ніж потім жаліти. Тому я перекажу тут приблизно 0,02 ефіра, це буде 32 долари. Тисну Continue, Add Funds to zkSync Era Mainnet. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, як ми бачимо, газ 2 долара. Для екосистеми Ethereum це всього-навсього. Виконується брідж. Ну і після того, як активи з'являться на гаманці, ми підемо виконувати подальші активності. Переходимо на децентралізований агрегатор ліквідності 1Inch, на якому ми зробимо просто свап. Я обміняю ефіріум на звичний нам USDC. Поміняю я половинку того, що в мене є зараз на рахунку, це еквівалент 16 доларам. Вибираю ефіріум, тисну кнопочку Swap і Confirm Swap. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Газ, як ми бачимо, 46 центів. Це при 12 гвеях. Але ж в найближчому майбутньому, я думаю, почнуться якісь рухи в мережі Ethereum. Цей газ в 40 центів для нас буде залишиться мрією. Тому хто планує робити активності, рекомендую все-таки їх зробити. Закриваємо це віконечко. В принципі, активності на даному ресурсі виконані. Цей сайт можемо закривати, а переходимо до наступної активності. Наступна наша активність буде на децентралізованому поштовому сервісі Dmail. У попередньому відео в активностях Starknet ми також користувалися цим сервісом, на якому можна досить недорого понакручувати собі транзакції. В даному випадку ми будемо конектити гаманець MetaMask, Next, Connect, підписуємо. Створюється наш гаманець. На даному рахунку в мене не було ще гаманця, це буде перша активність на ньому. Тут потрібно відправити лист на будь-який свій адрес. Ми відправимо, я вірніше зараз відправлю на свою адресу Gmail. Про крипту, собачка gmail.com і щось напишемо. Hello.
Have a great day. Тиснемо кнопочку Send. В графі Network вибираємо zkSync Mainnet. Тиснемо кнопочку Send. Відповідно, підписуємо транзакцію, транзакція 13 центів, Confirm і відправляємо повідомлення. Далі я вам покажу, як можна також трошки покращити статистику свого гаманця. На прикладі сайту PitchBook ми просто з вами ось тут зараз зареєструємося. Це я раніше реєструвався старкнетовською адресою. Зараз ми зареєструємо сюди адресу zkSync. Йдемо у свою поштову скриньку, копіюємо свою поштову адресу, вставляємо в графу Business Email і тиснемо кнопочку Submit. Вибираємо якісь зацікавлені нас розділи і знову тиснемо Submit. Таким чином ми підписались на розсилку. Нам постійно будуть щось присилати на цю адресу. Зараз на даний момент поки що нам нічого не прислали, але з часом сюди будуть надходити нам різноманітні листи. Тим самим ми піднімемо рейтинг поштової скриньки. Ну і відповідно, якщо якісь будуть дропчики від самого сервісу Dmail, то цією активністю ми піднімемо рейтинг іменно Dmail. Це я трошки відволікся від активностей zkSync. Раз ми вже зачепили поштовий сервіс Dmail, я вам показав, яку дію рекомендовано зробити, щоб покращити іменно активності безпосередньо в сервісі Dmail. Далі, відповідно, у нас є такий децентралізований обмінник, як PancakeSwap. Це дуже відомий, дуже поширений обмінник. Я його називаю мусорка, тому що тут можна виміняти будь-яке гівно, яке потім ніколи не продаш. Сюди zkSync Era інтегрувала свою мережу і, відповідно, задля активності нам потрібно щось тут поміняти на щось. Тому я конекчу гаманець MetaMask, йду у вкладочку Swap, де відповідно треба щось поміняти на щось. Я візьму 25% ефіра і поміняю наприклад, на USDT. Вибираю пару, тисну Swap, Confirm Swap. Газ, як ми бачимо, 47 центів. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Ну і зараз ми побачимо з вами деталі транзакції. Як ми бачимо, було 47 центів, а списало з нас за газ всього 15. Ну, в принципі, цікаво, якщо так. Значить, на цьому транзакція на даному ресурсі вважаємо виконаною. Йдемо далі. Наступний DEX, на якому я зроблю активність в мережі zkSync Era, це DEX Eraland. Для початку активностей конектим, як завжди, гаманець MetaMask в моєму випадку. Далі тут є можливість у нас перейти у цю вкладочку, і що ми тут можемо зробити? Ми можемо додати тут активів і відповідно зробити позику. Я багато закидувати сюди не буду, закину 0.01 ефірку, тисну кнопочку Supply, натискаю кнопочку Confirm. Газ, як ми бачимо, був 35 центів. Далі тиснемо Manage. Щоб потрібно зробити позику, потрібно оцей повзунок перетягнути, ну, грубо говоря, його увімкнути. Як ми бачимо, тут у нас є сповіщення, що MetaMask завишає комісію при транзакції, ну а в результаті вона буде меншою. Значить, перевели ползунок, далі тиснемо вкладочку Borrow, наприклад, Safe Max, я 301. Я трошки додав сюди ще ліквідності. Тиснемо Borrow. Як ми бачимо, транзакція у нас газ 60 центів. Тисну Confirm і очікуємо, поки ми візьмемо цю позику. Транзакція успішна, тиснемо OK Close, тиснемо Manage. І далі, щоб забрати наші, вірніше, щоб повернути позику, тиснемо Replay, тут тиснемо Max і тиснемо кнопочку Replay. Зараз я цього робити не буду, зроблю десь трошки пізніше. Ви вже поступайте на свій розсуд. І відповідно, коли ви повернете позику, то йдете у вкладочку Withdraw і забираєте сюди вкладені ефірки. Тут є також вкладка Bridge. В принципі, цей bridge це просто якби даний ресурс дає можливість вибрати із наявних бриджів, тобто дає можливість скористатись вам офіційним бриджом Era, S-Bridge, Bungee, Orbiter, SyncSwap, High Finance, Rhino, Symbiosis, LayerSwap. Ну, от що нема тут Layer Zero. В общем, йдемо далі. Далі я перейшов на децентралізований обмінник Symbiosis. Тут і міст, всі діла. Конектим гаманець, далі підключитись. Де потрібно також поміняти наші ефірки на дещо. Тут можна поміняти з однієї мережі в іншу, це кросчейн. Я ж буду міняти Eru на Eru, відповідно zkSync Era USDS. Тобто я міняю ефірчик на USDS також мережі zkSync Era. Знову беру половинку, очікую, поки система обчислює. І як ми бачимо, комісія $1.28. Комісії виросли, на жаль. Тисну підтвердити. Зараз ми підемо в наш, це при 16 гвеях. І подивимося, що ж у нас тут вийшло по газу. 29 центів взяло газ. Тобто долар майже 30 з нас декларували, ну взяли 29 центів. Ну, це радує. Йдемо далі. Далі давайте протестуємо також децентралізований обмінник VSync, де нам потрібно також зробити обмін. Тут ми зараз тільки що поміняні токени USDS поміняємо назад на ефір. Тисну Swap. Далі. Значить, у нас тут виникає погодження на 36 центів, це, звісно, зло. Ну і плата за газ $1.43. В общем, натискаю Swap. Очікуємо, поки система обробить наш свап, і підемо подивимось, що ж ми заплатили за газ. А за газ ми заплатили 28 центів. Далі оглянемо децентралізований обмінник Odos. Конектимо гаманець, Connect, вибираємо мережу zkSync Era і відповідно тут нам потрібно свапнути щось на щось. Значить, із активів, які є на моєму рахуночку, у мене є 10 тезера і якісь токени EPS токен. Ці токени десь колись хтось щось дав. Ну, я вже не пам'ятаю, де вони взялись. Давайте я оцю десяточку оцих тезерів поміняю на оці зати. Це буде 10 доларів. Поміняю і забуду за них. Звичайно, ви такого не робіть, бо це безвідповідальний вчинок. Такі токени їх, ну, як правило, це мусорка, все. Але ж я пожертвую ту десяточку, палиться на комісії багато, а на всяк випадок, можливо, колись із цього запа зроблять якийсь мем, ну і получиться, вийде трошки заробити грошенят. Ви ж, відповідно, на свій розсуд вчиняйте. Якщо хочете втратити 10 баксів, то робіть також, як я. Тому що в більшості я вважаю, що я просто зараз їх втрачаю. Тобто газ 89 центів, тисну кнопочку Confirm, транзакція Complete. Давайте оглянемо, скільки ж ми заплатили реально. Це при газі 14 гвей, трошки 31 заплатив. В общем, є, закриваємо, йдемо далі. Далі йдемо в гільдію. Як ми бачимо, у нас є Mint Guide Pin і роль Libertan Omnibus Holder. Libertan Omnibus — це роздавали NFT-шки, які торгуються ось на елементі, коштує 0.023 ефіріума. Я ще не визначився, треба вона мені чи ні. Їх роздавали рандомно на гаманці, я не отримав ні одної. Можна їх купити тут, і ви будете вважатись холдером, тільки поки що на даний момент я ще не визначився, треба воно мені чи ні. Показую це для вас, треба воно вам чи ні, визначайтесь самі. Значить, я замінчу оцей Mint Guide Pin. Як ми бачимо, воно теж ніфіга собі не дешеве. Газ долар і 4 долари, коротше, 3 долари сама ця шляпа. Потрачу грошенят, скажімо так, вони мене вговорили на це. Бачите, як мене вітають. <laughs> В общем, на рахунок цього Лібертана Омнібуса, то я подумаю. Поки що я не готовий потратити 50 баксів по даному курсу ефіріуму на дану NFT. Сьогодні в мережі Ефіріум значно підскочила плата за газ в зв'язку із підвищеною активністю, тому я вирішив закінчувати це відео. Планував, звичайно, я в цьому відео оглянути більше децентралізованих застосунків, але ж не хочу чекати, тому що я вже і так досить тривалий час записую це відео. Я бачу, що просто зараз я напалю ефіру, ну а потім, звичайно, знову на деякий час активність зменшиться і плата за газ, відповідно, також зменшиться. Тому я дане відео буду закінчувати. Значить, в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, є посилання на ресурси, на яких ми сьогодні робили активності. І також 11 пунктом є більше DApps тут, на який ви перейдете і відповідно самі зможете визначитись, на якому із цих наведених децентралізованих застосунків, які працюють в екосистемі zkSync Era, ви ще не робили активності, ну і відповідно, якщо вам треба, то ви їх зробите або просто проігноруєте. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал, на якому ми зараз оглядаємо дане відео. Також внизу сторінки під кожним постом є посилання на всі ресурси проєкту про криптовалюту. Це телеграм-канал, YouTube, Twitter, Facebook і Wrapcast проєкту Farcaster. Це нова децентралізована соціальна мережа, в якій ми зараз робимо з вами активності, а також посилання на реєстрацію на біржах. На цьому буду вам дякувати за увагу. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!